Вітаю, друзі! Верховна Рада вкотре береться за одну з найбільш гостріших і болючіших тем воєнного часу. Це повернення військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають за кордоном. І цього разу парламентарі, схоже, вирішили діяти рішучіше, жорсткіше та, як вони вважають, ефективніше. На порядку денному новий, доволі гучний законопроект номер 13673. Тож чому саме цей законопроект викликає стільки хвиль? А тому, друзі, що він про кримінальну відповідальність, про державний кордон, про військовозобов'язаних і, найголовніше, про спробу держави вплинути на тих, хто вже за межами України і не поспішає повертатися. Тож сьогодні ми глибоко, детально і абсолютно доступно розберемо. Перше. Кого торкнеться законопроект номер 13673? Друге. Які нові покарання пропонують депутати? Третє. Чи справді цей документ може повернути тих, хто виїхав незаконно? І четверте, найцікавіше, які лазівки та ризики в цьому законі ховаються? Але перед тим не забудьте поставити цьому відео вподобайку і підписатися на канал, і натисніть на дзвіночок, адже попереду ще багато важливого юридичного контенту, який допоможе вам бути обізнаними та захищеними. Продовжуємо. Що саме пропонує законопроект 13673? Почнімо з головного. У документі закладено дві масштабні групи норм. Перша – кримінальна відповідальність за незаконний виїзд або спробу виїзду за кордон. І тут законодавці, м'яко кажучи, вирішили підкрутити гайки. Пропонують карати за перетин кордону поза офіційними пунктами пропуску. За перетин із підробленими документами також. Наступне – за перетин без документів. Також за перетин з документами, що містять неправдиві дані. І за перетин без дозволу відповідних органів, якщо такий дозвіл був обов'язковим. І все це в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Отже, які покарання? Штраф від 7 тисяч до 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів, а це, між іншим, десятки тисяч гривень або ув'язнення до 3 років. Звучить вже доволі серйозно. Але ось де закон містить дуже нестандартний, я б навіть сказав, провокаційний момент.
Амністія для тих, хто повернеться. Дивіться, автори проекту пропонують таку собі юридичну морквину. Якщо людина, яка незаконно перетнула кордон протягом 3 місяців, добровільно повернеться в Україну і повідомить правоохоронні органи про свій незаконний виїзд її, то тоді звільняють від кримінальної відповідальності. Тобто фактично кажуть: повернись, і ми тебе не чіпатимемо. Не повернешся – буде кримінальна справа. Особисто мені цікаво, багато знайдеться охочих повернутися та самостійно зізнатися в злочині? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, бо є багато людей, які перетнули досить таки незаконно, а є люди, які перетнули законним шляхом, і в деяких моментах це також немов би рахується, що незаконно, і я з цим не погоджуюся. Але йдемо далі. Проблема номер 1. Як довести, коли саме людина перетнула кордон? Тут починається найцікавіше з юридичної точки зору. В Україні на сьогодні немає єдиної бази або централізованого списку, або цифрового реєстру, де була б інформація про незаконні перетини кордону, і це логічно, незаконний перетин неможливо зафіксувати цивілізованим способом. Тому виникає ключове питання. Як держава визначить, що людина перетнула кордон до чи після ухвалення закону? Риторичне питання. Бо, як ми знаємо, закон не має зворотньої дії. Тобто, покарання може діяти лише на дії, вчинені після набрання законом чинності. І тепер уявімо ситуацію. Чоловік хоче повернутися додому після війни або через якісь особисті обставини, сім'я, робота, документи, хвороба чи ще щось. Він незаконно перетнув кордон, скажімо, у 2022 році, але довести це він не може. А держава теж не може довести зворотні. І от хто має нести тягар доказування тепер? Юридично це держава. Фактично, дуже ймовірно, що перекладуть це на людину. Тобто в майбутньому можуть виникати масові ситуації, коли люди при поверненні будуть вимушені доводити, що незаконний перетин стався до нового закону, або збирати докази, яких у них уже може й не бути. А якщо не доведе, автоматично підпадає під статтю. Це створює величезну правову колізію та потенційні зловживання. Дивіться друга частина закону, і найбільш вона скандальна. Про незаконні перетини ми поговорили. Але далі гучніша частина законопроекту. Кримінальна відповідальність для тих, хто виїхав законно, але не повернувся вчасно.
Йдеться про чоловіків, які виїхали як супроводжуючи осіб з інвалідністю, наприклад. Друга категорія – мають батьків, дружину чи дитину з інвалідністю. Третя категорія – виїхали як особи, що доглядають людину, яка потребує постійного догляду, або виїхали за бронюванням. І так само виїхали за системою «Шлях», це водії, і виїхали як моряки, що мають відповідні документи. На сьогодні все це законно і жодної кримінальної відповідальності за неповернення не передбачено. Але депутати пропонують, якщо людина перебуває за кордоном довше, ніж дозволено, і не повертається, то вона має не просто адміністративну відповідальність, а одразу 3-5 років позбавлення волі. Так саме так, не штраф, не заборона на виїзд у майбутньому, а реальний зразу строк. Хто тепер повинен бути повертатися? Давайте розкладемо все по поличках. Перша категорія – це супровід осіб з інвалідністю. Як це працює зараз? Чоловік супроводжує, наприклад, дитину з інвалідністю, дружину з інвалідністю, батька або матір, іншу особу, яка потребує догляду. Виїжджає за кордон разом із нею і залишається там. Наразі це легально. Особа повернулася в Україну, а чоловік ні. І покарання за це відсутнє. Законопроект це змінює тепер. Чоловік може перебувати за кордоном лише стільки часу, скільки перебуває особа з інвалідністю. Повернулася вона, мусиш повертатися і ти, інакше кримінальна справа. Категорія друга. Бронювання. Дивіться, друзі, це стосується тих, кого підприємства забронювали для роботи. На практиці багато хто отримував бронь не для того, щоб працювати, а щоб залишити країну. Ну так, ходять такі чутки, як кажуть. Держава це знає і планує закрити цю можливість. І тепер ще третя категорія – система «Шлях». Це водії, які виїздили за кордон для міжнародних перевезень. Багато хто теж виїжджав і не повертався. Зараз за це ніякої відповідальності немає. Після ухвалення закону буде і досить серйозна. Категорія 4 – це моряки. Моряки можуть перетинати кордон на підставі контрактів, і деякі з них потім не повертаються. Законопроект прирівнює їх до інших категорій і робить неповернення кримінально караним так само. Як уникнути покарання? Ще Про це поговоримо трішки і будемо закінчувати. Так само, як і в першій частині. Дивіться, протягом 3 місяців після закінчення дозволеного терміну виїзду людина може добровільно повернутися та з'явитися до правоохоронних органів. Друге, тоді її звільняють від кримінальної відповідальності. Ну ось така зараз, такий підхід зараз існує тільки. Мотивація держави і чому вони це роблять саме так. Тут усе очевидно. Україна потребує економічно активних громадян. Перше, друге – працівників, третє – платників податків, четверте і, звичайно, військовозобов'язаних. Війна триває, армія виснажується, ресурси обмежені, і держава шукає будь-які способи, щоб повернути чоловіків, припинити масовий виїзд, закрити всі можливі лазівки. І цей законопроект – це чергова спроба створити таку систему стримування. Але я вам хочу сказати ще дуже такий важливий аспект. Значить, якщо і справді держава не буде якісь вживати заходи, тоді Україна просто, напевно, що пропаде з лиця землі. Тому що якщо всі виїдуть, якщо нікого не буде, якщо люди не будуть брати участі просто в захисту своєї країни, тоді вже повертатись не буде куди. Але діло не в тому, що не буде кому повертатись, а діло, ті всі люди також залишили тут своїх рідних, батьків, сестер, дідусів і бабусів. Ви знаєте, там, де приходить Росія, там приходить зразу смерть. Тому просто буде, потім вже не буде до кого їхати. Тому якщо подумати, в принципі, так по-людськи, то можна це якось підладнати, ці законопроекти, але і потрібно щось робити, тому що Росія зацікавлена, щоб люди виїжджали, щоб чоловіки виїжджали, і навіть вона так само, ну, допомагає, щоб деякі, знаєте, такі були моменти і дозволені, немов би, такі, знаєте, хитрощі, щоб це ставалося. Тут треба бути пильному, тому держава законно має вести за цим усім контроль, але повинна бути якась так само справедлива людяність і підхід до мобілізації, до перетинів кордону і до всіх законів вони повинні бути продумані. Не просто так зроблені, так як ми собі вважаємо, а продумані для і комфорту людини. Хотіла, поїхала, приїхала, все на чесних засадах, і в дійсності нехай кожен відповідає за свої дії.
Має бути все цивілізовано і спрощено. Ну і думка така на закінчення: держава повинна повністю підключитися до війни. Повністю. Всі гроші на армію, всі гроші для ЗСУ. Тоді можна буде воювати і тоді можна буде перемагати, а не просто так кликати і не допомагати. Це моя особиста думка. Вибачте за емоції і за такий виступ. Ідемо далі. Ось основна проблема – відсутність чіткого закону про виїзд військовозобов'язаних. Про це треба ще так само згадати. І це те, що, ви знаєте, ну, трохи воно обурює. Дивіться, на сьогодні жоден закон України не містить заборони на виїзд військовозобов'язаних за кордон. Усе регулюється лише постановою Кабінетів міністрів, постановою, яку можна змінювати хоч щотижня, або постановою, яка за юридичною силою навіть близько не стоїть із законом. І так само дуже легко підлаштовувати під політичні чи оперативні потреби. І виходить парадокс. Немає закону про заборону виїзду, але хочуть ввести кримінальну відповідальність за порушення правил, яких нема в законі, а є лише в постанові. З юридичної точки зору це вкрай сумнівно, тому я про це й говорю, що має бути все вдосконалено. Закон видати – це одне, але щоб він був професійний – це зовсім інше. Все повинно бути продумано. І саме тому, ви знаєте, замість того, щоб ухвалити чіткий такий зрозумілий, прозорий закон про виїзд військовозобов'язаних, хочуть увести просто тільки щоб повернення. Ну, треба зробити і виїзд, тому що людям треба і виїжджати по різних потребах, так само буде країна розвиватися. Як це може вплинути на тих, ще два слова скажу, хто знаходиться зараз за кордоном? Давайте чесно, цей законопроект не просто документ, це сигнал і дуже гучний сигнал. Він говорить, держава бачить, що чоловіки не повертаються, держава більше не хоче це терпіти, і держава готова застосовувати кримінальні механізми, що буде, якщо цей закон ухвалять, буде воно діяти. Але давайте подивимося, як воно буде розвиватися, якщо його ухвалять. Люди, які виїхали незаконно, почнуть боятися і повертатися. Це правда, навіть якщо хочуть, навіть якщо війна й закінчиться. Ті, хто поїхав із супроводом або по шляху, опиняться під загрозою кримінальної справи так само і, можливо, взагалі не повернуться. Ті, хто чесно перебуває за кордоном на законних підставах, тепер мають уважно стежити за термінами. Суди будуть перевантажені такими справами. Я так собі думаю, просто перевантажені. Стаття об'ємна, суб'єктивна, з купою можливостей для оспорювання.
Що зараз можна порадити? Дивіться, стежте за термінами свого законного перебування за кордоном, як кажуть, не спокушайте долю. Друге, зберігайте всі документи, квитки, чеки, відмітки, навіть скріншоти. Колись це може стати доказом вашої правоти. Третє. Якщо ви плануєте повернення, робіть це організовано та юридично виважено. Четверте, не ігноруйте юридичні консультації теж. Закон складний і неоднозначний, і дуже легко зробити можна помилку. Ну і що сказати п'яте, щоб ви собі пам'ятали, що на законних підставах правда на вашій стороні. Тому є закони, є держава і воно так має бути. Робимо підсумок, друзі. Законопроект 13673 – це є державний законопроект. Він передбачає повернути чоловіків в Україну, припинити незаконні та напівзаконні виїзди і зробити правила суворішими, ну і водночас, напевно, будуть справедливішими. І він створює багато ще запитань, які, напевно, будуть ще все ж таки допрацьовуватися. Тож, поки ми всі тут стежимо за подальшою долею цього законопроекту, ви пам'ятайте, ваші права – це не подарунок держави, це те, що ви повинні знати і розуміти, для того, щоб уміти і змогти себе захистити. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу вам. На все добре.